Для мене особисто волонтерство – це тоді, коли є найменша відстань між потребою та допомогою. Тобто ми, волонтери, покликані менше робити аналітики, а більше допомоги. Тобто досвід показав, що чекати, говорити, обіцяти вже немає часу. Тобто для мене волонтерство – це дія в першу чергу.
У Волинській обласній раді з нагоди Міжнародного дня волонтера зібрали представників благодійних фондів та організацій, аби вручити їм відзнаки та висловити слова вдячності за віддану та кропітку роботу заради безкорисливої допомоги людям.
Багато хто хлопців наших в Збройних силах України, вони якраз і відмічають, що, напевно, без волонтерського руху, ну, ситуація була би набагато гіршою і їм би довелось би набагато, напевно, складніше проводити навіть бойові дії.
Юрій Поліщук відзначив, що волонтерський рух на Волині дуже потужний. Благодійні організації та осередки діють у кожній громаді і мають власні спеціалізації – медицина, приготування страв для військових у реторт-пакетах та формування сухпайків, плетіння сіток, виготовлення хімічних грілок, металевих скоб і буржуйок. Однак, як кажуть самі волонтери, кожен обирає те, що йому до душі.
Якщо не буде бажання в серці, волонтером ти не будеш. Волонтер – це те, що йде від серця, тому що це неоплачуємо, це ти витрачаєш свій час, цілодобовий свій час. Тому якщо ти не відчуваєш потреби, ти не будеш цього робити. Точніше, люди, можливо, хтось і буде це робити, але це вистачить їх на місяць, на два, на рік, але не на 5, не на 10 років, це однозначно.
Співзасновниця благодійного фонду «Волинь СОС Медікал» Наталія Ареванюк каже, що волонтерство займає дуже багато часу, але вона навчилась поєднувати основну зайнятість з роботою у благодійному фонді.
У мене є основна робота. Весь вільний час я для себе його викрила з 4 години дня, десь орієнтовно по годину 7, 8, буває до 10. Ми волонтеримо, працюємо на нашу перемогу, допомагаємо хлопцям.
Та головне, що для всіх нині спільна ідея та ціль – перемога України.